Друзі, тож в попередньому відео говорила про те, що близько 2 місяців тривало наше очікування щодо отримання моєю мамою рівня інвалідності. Так? І ось середній рівень інвалідності, що він дає, які пільги. Так? Якщо легкий рівень, то в Польщі, ну, ти там практично нічого не отримуєш, ніяких виплат. Можливо, там на роботі там це якось допоможе. Бо моя знайома має проблеми зі спиною, і ось легка форма інвалідності, ну, нічого, вона каже, що абсолютно нічого не дає. Моєї мами середня форма інвалідності, що це дає? Окрім там різних можливостей, є різні групи для зустрічі таких людей з інвалідністю. Я, до речі, нещодавно бачила в Польщі, як люди з інвалідністю на візках, там ще з різними видами інвалідності, для них робили свято, там музика, спілкування, шашлик. Тобто в Польщі це є для таких людей, щоб вони себе в своєму там осередку якось спілкувалися, там знаходили спільні інтереси, щоб мали якісь такі зустрічі. Що з середнім рівнем неповносправності? Карта паркінгова можна взяти, тобто на машину наклеїти, коли людина з неповносправністю в машині, то можна ось з цією картою і парковкою користуватися. Парковка з таким інвалідним візочком, ви бачили, напевно. Можна навіть отримати знижки, там кошти на ліки. Потрібно в ужинді скарбовому запитати про це. Ну, власне, участь в різних там групах допомоги, спілкування і так далі. Тобто карта паркінгова і може бути знижка на якісь ліки. Виплат ніяких не передбачено, принаймні моїй мамі, от середнім стопнем неповносправності. Можливо, з тяжким, безумовно, вже є якісь виплати, про них не знаю, про них буду дізнаватися. Можливо, ви знаєте, діліться, будь ласка, в коментарях. Мене звати Vira Maziar, я журналіст, розповідаю про життя українців в Польщі, допомагаю нам усім порадами зі свого власного досвіду, зі своїх власних досліджень. Підписуйтесь на мій інстаграм і пропонуйте теми для обговорення. Тримаймося!